З робочим візитом до Подільської громади завітав Григорій Діденко, голова Одеської обласної ради, в рамках якого відбулася нарада з начальником районної військової адміністрації Михайлом Лазаренком, тимчасово виконуючим повноваження Подільського міського голови Олегом Албанським та Олександром Маланюком, депутатом облради, щодо вирішення проблемних питань. Запрошені були також голови Балтської та Ананьївської територіальних громад Сергій Мазур та Юрій Тищенко. Далі, згідно програми, вони відвідали заклад загальної середньої освіти номер 7. Аби 1 вересня діти сіли за парти та загалом мали змогу отримувати знання в очній формі, в укритті закладу освіти був проведений капітальний ремонт та реконструкція. Наразі тут є усе необхідне – і потужний генератор на випадок екстрених відключень електропостачання, доступ до всесвітньої мережі інтернет, продукти харчування та вода, медичний пункт та вбиральня. Далі вони пройшлися коридорами школи, зайшовши до деяких класів. Завітали також і до шкільної їдальні. До речі, капітальний ремонт у ній був проведений за кошти обласного бюджету. Кухарі зауважили, що готують усі страви за авторськими рецептами відомого шеф-кухаря Євгена Клопотенка. Григорій Віталійович особисто перевірив меню, а також поцікавився, скільки дітей харчується на безкоштовній основі. Далі делегація завітала до закладу загальної середньої освіти номер 3. Діти зустріли гостей патріотичною піснею «Ой у лузі червона калина». Цього тижня школярі почали займатися у змішаній формі у три зміни. Освітній заклад не має власного підвального приміщення, тож питання облаштування шкільного укриття стояло гостро ще минулого року. Перемовини щодо використання підвального приміщення колишнього будинку офіцерів не дали бажаного результату. Тому тільки у січні місяці 2023 року, після чергового обстеження профільною комісією, яка все ж таки надала акт з вимогами щодо використання деяких класів закладу освіти як найпростіше укриття, громадою розпочалися його будівельні роботи згідно всіх рекомендацій. В міському будинку культури працює пункт незламності. Тут можна зарядити гаджети, випити чай чи каву, звісно ж, враховуючи умови сьогодення. У приміщенні є укриття, яке також додатково обладнане генератором, Wi-Fi покриттям та піччю на дровах. Користуючись можливістю, Анна Вишневська, начальник управління культури та туризму, розповіла, чим живе міський будинок культури. Зауважила, що жителі громади мають змогу відвідувати будь-які секції, і усе це на безкоштовній основі. Голова Одеської обласної ради відвідав Липецький заклад загальної середньої освіти.
У школі навчається 286 дітей. Також на базі освітнього закладу є дитячий садочок. Його відвідує три десятки маленьких липечан. Школа обладнана усім необхідним, аби діти здобували якісну освіту. У зв'язку з воєнними діями перед початком нового навчального року з учнями та їх батьками були проведені класні години. Їм пояснювали, як буде проходити навчання в умовах війни. Педколектив, в свою чергу, змінив розклад занять. Тепер школярі навчаються у дві зміни, аби під час сигналу «Повітряна тривога» усі учасники освітнього процесу могли спуститися в укриття.
Робота ведеться, все необхідне для того, щоб була змішана форма навчання, майже у всіх закладах Подільської громади відбувається. Зараз робляться проекти на 4 бомбосховища, які будуть будуватися нові по пунктам незламності. Все зроблено для того, щоб можна було провести час зі світлом, підзарядити телефон. Всі недоліки, які зараз є в пунктах незламності та в школах, я вважаю, що вони будуть виправлені. Будемо йти до того, щоб переходити максимально на очне навчання, щоб діти могли ходити в школу, були забезпечені всім, чим треба для того, щоб навчатися у школі.